Я нікому не вірю. І це нормальна думка, коли починається розмова, де вам щось пропонують. Адже ви вже бачили, коли обіцяють і не виконують. І це відбувалося як на вашому власному досвіді, так і в житті ваших знайомих. Пам'ятаєте, як Галину з четвертого під'їзду обдурили квартиранти, обіцяли сплачувати їй щомісячну оренду, а винесли все з квартири. Або як вашій іншій знайомій Марії обіцяли догляд, вона підписала заповіт, а про неї забули, не приходили і просто чекали її смерті. Вас уже не здивуєш словами, не зворушиш посмішкою. І це нормально, але згадайте, хіба всі однакові? Ви ж знаєте, що є шахраї і є порядні. Є й ті, хто хитрує, а є й ті, хто все чітко прописує на папері і готові відповідати своїми грошима, ім'ям, репутацією. Подумайте, хіба ж не краще перевірити все самостійно, а не одразу навішувати й однаковий ярлик на всіх? Перевірити тихо, своїм темпом, без зобов'язань, навіть дзвонити нікуди не потрібно, просто дивіться інші відео на нашому каналі. Розбирайтеся. Якщо це знову якась брехня, ви ж це одразу відчуєте. Ваш досвід вас не підведе. А якщо нарешті побачите, що все це правда, можливо, це той шанс, на який ви так довго чекали.